Коли вас тягне на солоденьке, скоріше за все, ви просто голодні. І можу побитися об заклад, ви не добираєте саме вуглеводів. Зараз поясню. Для забезпечення ефективної роботи організму нам потрібно приблизно двісті тридцять — триста двадцять грамів вуглеводів щодня, лише для потреб мозку. В день ми маємо з'їдати сто тридцять грамів вуглеводів. Це сто п'ятдесят грамів кіноа, сто грамів нуту, один середній банан, одна морквина і дві скибки цільнозернового хліба. Це лише щоб забезпечити емоційну стабільність і концентрацію мозку. Чи з'їдаємо ми необхідну кількість вуглеводів? Подумайте про це. Звичайно, вуглеводи мають бути якісними. Цільнозернові крупи, бобові, якісний хліб, фрукти, овочі. Коли ми голодні, мозок пам'ятає: голод, паніка, треба їсти солодке. І нас тягне саме на солодке, бо це найпростіший спосіб задовольнити потреби зараз, просто, швидко, хоч би як. Але ми не маємо йти на поводу нашого мозку. Він товариш такий. Йому якби простіше, без змін. Нормально жили, навіщо будемо зараз там тістечко, цукерочку і все буде добре. Але ні. Білки, жири, достатня кількість якісних вуглеводів. Все. На цукерочку не потягне, я вам клянуся. Проаналізуйте свій раціон, передивіться, чи з'їдаєте ви необхідну норму вуглеводів щодня. А в момент, коли вам захочеться солоденького, подумайте, чого насправді вам хочеться. Можливо, вам хочеться каші, можливо, вам хочеться фруктів, можливо, вам хочеться хліба. Спробуйте таким чином проаналізувати. Можливо, вже зараз зрозуміли, чому вас тягне на солоденьке. Пишіть у коментарях. Якщо важко це зробити самостійно, запрошую вас попрацювати разом. Ми швидко визначимо вашу норму, підтасуємо під ваші потреби і подивимося, що буде із солоденьким. Не забувайте ставити вподобайки, надсилати свої реакції, писати коментарі. Підтримайте свою нутриціологиню. Дуже вам дякую. До нових зустрічей. Попереду у нас багато цікавого.